Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас третій день турніру, Кривава битва на п'ятизіркових героях, без червоного кольору. Топ десять. Далеко, напевно, оборонка не тримає. М, так. Ну все, оборону можна не дивитись. М, треба краще атакувати. Добре, поїхали, подивимось. Ой, Фафнір. Неприємно. Угу. Так, на неї не діє White Fang. Це я вже запам'ятав. Так, тут травління. Цей також накладає там. Угу. Тому чистка потрібна. Виходить, White Fang мені тут. Хоча він може допомогти інших забрати. Тому, напевно, так і залишимось. Поїхали, спробуємо. Тим паче два синіх в обороні, то зелені. Це непоганий варіант. Але зелених немає. Є, є щось по жовтих і трішки синіх. Ну, дві трійки жовті не рятують, але там четвірка синя буде. Давайте спробуємо так. Четвірка. Не четвірка. Неправильно подивився. Так. Дуже багато фіолу червоного і комбо ніякого немає. І Фафнір не хочеться ядро зарядити, бо немає чим це зчистити, а вона труїть дуже потужно. Ну, давайте тут пошукаємо жовтий знизу. Немає жовтого. Ну все, тут навряд чи ми витягнемо. Давайте так жовті зберемо. Тут хоча б, щоб не нуліка не було. Тут вона ще й б'є дуже боляче. Так. Давайте розпочнемо хоча б з цього труїння. Ну, спробуємо в неї ману вкрасти. Ну, три зелених її, звісно, не доб'ють. Але варіантів у мене не дуже багато.
Жовті зібрати. Ну, теж таке задоволення. Мені треба зелені, а зелених і немає. Ну, так, немає зеленого. Нічого не можемо зробити. Зараз ще сповільнення буде. Добре, давайте почистимо поле. Ну, немає. Тут неможливо нічого зробити, коли немає камінчиків. Навіть швидких, швидкого гренделя не зміг зарядити. Ось перший нулік. Ну, тут просто не дали камінчиків взагалі. Так, тут так і залишаємо, поїхали. Хм. Знов купа червоного, купа фіолетового, турнір без червоних. Добре, давайте прокидати комбо тоді. Звісно, цей дуже неприємний. Він поставить паразитів. Так, щось маємо по зеленим, але вже цей ультує. Ну, добре. Так, там ухиляння спрацювало чудово. Прокинемо ось так. І давайте ось так обережно зберемо. Паразитів ми не відлікуємо, ну добре, що вони хоч нічого не роблять. Так, кого нам пробивати? Напевно, центр, скоріш за все. Давайте так, так. Включимо Брамбла, нехай він вже працює. І ось так прокинемо в пустоту. Заберемо в цього мегаміньйона. І ось так зелені. Ну тут камінчика більш-менш дали. Угу. Той спить, тому давайте в нього вдаримо. І ось так зелененький прокинемо. Угу, добре. Так. Можна і смартанку вдарити. Ну, тут зараз зарядимо Орікарка. Ну тут швидко все вийшло. Тому що були камінчики. Так, поїхали далі. Ой, знову всі скляні. І швидкі по центру.
Можна спробувати через Оніка відіграти. Можливо, якось він допоможе. Давайте. Де він є? Ось він. Можливо, хоч декілька пострілів витримає. Ну, давайте, поїхали. Ну, вісім п'ятсот сорок. Ну, дуже потужно. Ну, дивіться, ну що це за поле? Просто купа фіолетових, трійка зелених. Ну, прийдеться таке комбо прокидати. А що робити? Треба прибирати ці фіоли червоні. Треба чистити поле. Так, Онік заряджений. Ну, купа фіолетового, купа червоного. Так, Арман. Арман витримав. Добре, давайте, напевно, ось так прокинемо. Оніка хоча б на другий заряд зарядимо і будемо чистити поле. Варіантів не дуже багато. Зелені все одно не приходять. Угу. <laughs> Добре, ще раз чистимо. Трійка зелена, але, напевно, це вже нас взагалі не врятує. Так, ухилився, це добре. Ну, давайте трієчку прокинемо. Хоча б когось пробити. Рікарк сам себе заблокував. Добре, давайте ось так обережно. Хотів Армана дозарядити, але ж вже і закінчився Арман. Так, Рікарк ухиляється, це добре, але тут вже ми нічого не вдіємо, на жаль. Давайте спробуємо хоча б Ліану добити. Ну, хоч не нуль, це вже добре. Так, цей Елканін заряджений, давайте в нього прокинемо. Ну, будемо бити сюди. <clears throat> Так, труїння повісилось. Добре, давайте ось так. Можливо, зелений знизу доїде. Ні. Сьогодні зелених не буде. Ну, звісно, він пробиває Орікарка. Давайте тоді ось так зелененьке.
<laughs> Не мій сьогодні день турнірний. Так. Можливо, хоч той Елканін від'їде, тому хоч трішки більше не вийшло. Хотів сказати, більше очок заробимо. Так. Груверт. Тут багато цих молей. Контра, тому треба діспел. Давайте повернемо Вайтфана і поїхали. Четвірка зелена. Кріс ніяк не виходить. Добре, давайте четвірочку зберемо. Груверт за один хід зарядився. Так, давайте так, треба хоча б встигнути Орікарком відпрацювати, бо він вже від'їде, це сто відсотків. Давайте так. І ось так. Молі ці кляті. Просто не дають зарядитись. Добре, давайте через комбо. Так, чистимось. Будемо бити в цю сторону. Так, ну прийдеться Армана використати. Угу. Можливо, цю і доб'ємо синіми. Ні. Давайте вдаримо сюди. Можливо, не ухилиться. Ой, ухилилась. Ну, так, чистимось. Що на Орікарку це постійне сповільнення. Угу. Поки той мегапаразит присутній, то постійне сповільнення. І все, зелені знов закінчились. Орікарк зараз від'їде, немає сенсу його заряджати. Давайте ось так пошукаємо тут, де зелений. Зараз знов будуть ці паразити. Ну, у нас хоча б працює романчик. Добре, чистимо поле.
Так, мінус Мортвіч, це вже добре. Так, Армана. Зараз спробуємо дозарядити і замінити того мегапаразита на міньйона. Давайте цю заберемо, <clears throat> щоб менше нам прилетіло від контри. Ай, все ж таки прилетіло. Добре, заряджаємо тоді Вайтфана. Будемо діспелити, а потім будемо бити. Так, так, так. І все. Ну тут впорались. Ну дуже важко проти цих молей. Хоча, ай, знову ці стекляшки. То ще ману підрізає. Добре, так і поїдемо. Нехай буде. Угу. Тут краще поле по зеленим, але і фіолів також багато. Давайте ось таке невеличке комбо прокинемо. Давайте ось так. Є зелені. Прокинемо сюди. Орікарк знов сам себе. Давайте ось так прямо в нього прокинемо, щоб інших не чіпати. Вмикаємо відразу брамбла. І будемо бити сюди. Так, того мінуснули добре. Пошукаємо тут зелений камінчик. Так, ну там мультяшки, стекляшки, не знаю, чи варто бити. Давайте поки ось так Аурікарка зарядимо. Тому Іхтіофу ми ману не знімемо. Можливо, Уліани зможемо забрати. Ні, давайте в нього. Так, ми його добили. Чудово, тут прокинемо ось так червоні. Взірвемо і зберуться зелені. Може, і Елканіна доб'ємо. Так, є. Ну все, Віка одна залишилась, вона тут нічого нам не вдіє. Та, вона може нас блокувати, перекидати наше труїння і так далі, але Це її вже не врятує. Так. Так, так, так. Ну, дуже важкі бої сьогодні. Дві поразки маємо. Одна навіть нулик. Оборона є. Рейтинг чотири тисячі триста вісімдесят третє місце, дуже далеко. Ну, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.